Ну і як в громадах виявляють безхазяйні будівлі, чому не всі вони можуть перейти в комунальну власність, яким чином майно використовують на користь громади? Про це далі будемо говорити із заступницею виконавчого директора Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Тетяною Арсенюк. Вона з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня. Дуже дякуємо за сюжет. Ви піднімаєте дійсно актуальні питання для місцевого самоврядування. Звісно, Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад лобіює інтереси місцевого самоврядування, мешканців та надає відповідні консультації громадам. На сьогодні ми маємо 20 тематичних платформ і охоплюємо багато напрямків та сфер, зокрема і підтримуємо громади щодо розвитку комунальної власності місцевого самоврядування. Звісно, що є багато таких випадків, коли громада на своїй території виявляє майно, яке не має власника або власник якого невідомий. В юридичній практиці, згідно з цивільним кодексом, застосовується таке поняття, як безхазяйні нерухомі речі. Це можуть бути занедбані будівлі, нежитлові приміщення, колишні магазини, склади, закинуті котельні і все інше. Можуть бути, звичайно, і житлові об'єкти, гуртожитки, які тривалий час ніхто не використовує. Нагадаємо, що відповідно до закону про місцеве самоврядування матеріальною і фінансовою основою громад є рухоме, нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, природні ресурси. І право комунальної власності – це право громад володіти доцільно, економно, ефективно використовувати, розпоряджатися своїм майном. Але є проблеми з безхазяйним майном. Переведення такого майна у комунальну власність – це також потенційні додаткові надходження до бюджетів, це орендна плата, податок на майно, землю, єдиний податок для бізнесу, якщо це приміщення буде відповідати, потім використовуватися бізнесом. І, звісно, це все буде використовуватися в майбутньому для благоустрою території. Переведення безхазяйного... Так, дякую.
Пані Тетяно, я хотіла уточнити, як громади загалом виявляють таке безхазяйне майно, безхазяйні будинки? Впродовж якого часу там не мають проживати люди і не має бути відомо, хто власник чи місце перебування власника?
Чіткого механізму виявлення такого майна законодавство не встановлює, тому громади формують власну практику, спираючись на норми Цивільного кодексу, також закону про місцеве самоврядування та інших актів. На основі цих актів вони своїм рішенням затверджують порядок виявлення безхазяйного майна. Переважно це спосіб проведення інвентаризації, яким займаються структурні підрозділи органів місцевого самоврядування, до прикладу, відділи архітектури, відділи комунальної власності, земельних ресурсів. І є певний алгоритм, вони складають, обстежують, складають акти обстеження. Це може бути здійснено, наприклад, шляхом отримання інформації як від жителів, також і від старост.
Цю інформацію вони опрацьовують, збирають та концентрують саме у виконавчих радах. І є певний алгоритм, я так швиденько пройдуся, це виявлення, це створення комісії, яка має здійснити обстеження та провести аналіз, а також це взяття на облік відповідно безхазяйного майна.
Але
Відповідно до статті 335 Цивільного кодексу, після внесення до реєстру майно перебуває на обліку один рік. І цей період дається для того, щоб особа, яка має документи, може заявити свої права на нього. Після спливу одного року майно може бути передане за рішенням суду у комунальну власність громади. Отже, якщо власник не заявився, орган місцевого самоврядування отримує право на подальше оформлення. Ну і є ще певні кроки, які потім звернення до суду з позовом про відповідне право, яке потім отримує громаду. І тут громада. Тут хочу наголосити, що дуже це затягує процес, тому що судові такі спори тривають довго.
Пані Тетяно, у мене питання. Зараз ми говоримо про безхазяйне майно, яке може бути визнане таким в умовах повномасштабної війни. Мільйони українців за кордон виїхали, наприклад, не тільки в прифронтових областях, а й в тилових населених пунктах з різних причин. Можуть там досі залишатися, можливо, навіть не контактують з місцем, де вони раніше проживали. Чи є загроза, у яких випадках може бути ризик того, що їхнє майно може бути визнане безхазяйним? Як мінімізувати цей ризик?
Звичайно, такий ризик є, і, напевне, тут варто ще згадати саме прифронтові території, саме де багато виїхало мешканців. Це таке окреме питання і дуже, скажімо, болісне. Війна стимулювала громади до оперативнішого використання такої нерухомості. В березні 2022 року Верховна Рада усунула деякі бюрократичні процедури, і, зокрема, закон дозволив головам громад приймати рішення з управління майном без тривалих сесій і погоджень з військовими адміністраціями. Варто відмітити, що громади активізували такий облік і старалися його використовувати, це майно для розміщення ВПО. Є приклади включення до переліку об'єктів оренди колишніх складів нежитлових приміщень. Разом з тим, ситуація з безхазяйним майном на лінії фронту, лінії розмежування має свою специфіку, яка відрізняється від інших більш безпечніших регіонів. І прифронтові громади змушені вести облік такого майна. Ви розумієте, що будинки покинуті, підприємства виїхали, і потрібно запобігти мародерству та самозахопленню. Тому ситуація досить складна.
Якщо в громаді, якщо говоримо про тилові регіони, якщо в громаді виявлено будинок, який захаращений, в якому безпорядок на подвір'ї, так, то сусіди можуть звертатися до голови громади чи до сільської ради для того, аби там навели лад. Які дії мають бути в такому разі саме громади? Вони роблять там порядок і оголошують це житло безхазяйним, тобто ще дається оцей рік для того, аби хазяї повернулися, чи не має це робити громада сама?
Звісно, є певна процедура, але я наголошу, що ця процедура завершується якраз таки розглядом таких справ у суді. Лише суд може передати таке приміщення громадам. Тут однозначно і беззаперечно. Але громади, мешканці можуть звертатися саме з такими питаннями, щоб навести лад і благоустрій. Ми розуміємо, що згідно чинного законодавства це приватна власність, і громади не зовсім можуть зайти на цю територію і робити якісь певні дії. Але якщо це загрожує життю мешканців, звісно, тут громади мають уже разом з правоохоронними органами здійснювати певні кроки, щоб такої небезпеки не було.
І ми у матеріалі наших колег перед цим чули про те, що необхідні законодавчі зміни для того, щоб спростити громадам повернення такого майна. Чи можете сказати, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з такою думкою спікера? І про які саме йдеться законодавчі зміни, які варто зробити?
Спеціальних таких законопроєктів саме не прослідковується, але це питання дуже актуально обговорюється на платформах Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. І я хочу зауважити, які саме зміни чекають громади від законодавців. Звісно, це скорочення цього річного строку, про який ми говорили, в очікуванні громади не можуть ніяк діяти, і бажано, щоб це було мінімум 3, ну хоча б 6 місяців для того, щоб громади могли далі діяти і звертатися до суду. Це оцифрування, це публічних оголошень, тому що тут дуже багато прив'язки до того, що має все бути оголошено в друкованих ЗМІ, але ми розуміємо, що ця норма вже застаріла і варто просто оголошувати, наприклад, в соцмережах, на платформах, офіційних сайтах. Це спрощений доступ громад до даних реєстрів, щоб перевірити це майно, чи має власника, чи успадковано, чи є судові якісь реєстри, БТІ, перевірка і тому подібне. Тобто це спрощення цієї процедури. Також громади просять спрощити процедуру для зруйнованих і небезпечних об'єктів, щоб їх передати і громади могли їх зайнятися консервацією після фіксації або якогось експертного висновку, бо вони мають небезпеку для людей. Ми розуміємо, що можливо приміщення, які несуть небезпеку. Встановити режим тимчасового управління для громад майна на час військових дій. Це стосується переважно лінії розмежування, і ми розуміємо, де виїхали, і потрібно все-таки, щоб громади втрутилися в цю ситуацію, не тільки по благоустрою, а просто переглянули майно, в якому воно стані. Це державні програми підтримки, дуже просимо на реконструкцію, які допоможуть громадам адаптувати цю нерухомість до проживання внутрішньо переміщених осіб, тому що це теж дуже актуально. Ну і, звичайно, прозорі конкурси для оренди чи приватних інвестицій.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за ці роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Тетяна Арсенюк була з нами на зв'язку, заступниця директора Всеукраїнської асоціації об'єднаних громад. І ми говорили про те, які законодавчі зміни можуть бути ухвалені, для чого вони потрібні, аби майно безхазяйне визнавалося все ж таки, менше було процедур для того, аби його таким визнати. Як мінімум, це допоможе внутрішньо переміщеним особам все ж таки знайти в деяких тилових регіонах собі житло тимчасове.